Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Доброго дня, мої любі малята! Я вас всіх вітаю і гарного настрою бажаю. До нас в гості сьогодні завітало сонечко. Сонечко гарненьке, сонечко веселеньке. Дітки, давайте пригадаємо, якого кольору сонечко? Так, жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Сонечко кругле, і воно котиться і посміхається. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру, на що схоже сонечко. Дітки, яка фігура схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий круг. А який із фруктів схожий на сонечко? Вірно, на сонечко схоже яблучко. Яка квітка схожа на сонечко? Так, соняшник схожий на сонечко. Малята, а яка іграшка за формою схожа на сонечко? Правильно, м'ячик схожий на сонечко. Дітки, гляньте, хто це до нас завітав в гості? Доброго дня, зайчику!
Доброго дня, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, відшукати колеса до мого автомобіля.
Малята, давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колеса. А спочатку розглянемо, які бувають колеса автомобіля. Погляньте на цей автомобіль. Які у нього колеса? Колеса круглої форми, тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Подивіться на ці колеса. Вони круглі? Ні, вони не круглі. І машина не зможе їхати.
А тепер, малята, погляньте на ці колеса. Вони круглої форми? Ні, вони також не круглої форми. І машина не зможе їхати. А ці колеса які? Вірно, вони круглі. Ось такі колеса потрібні для зайчикового автомобіля.
Дякую вам, дітки, що ви мені допомогли підібрати колеса. Тепер я зможу їздити на своєму автомобілі.
Молодці, малята! Надіюсь, вам сподобалась наша гра. І нехай вам завжди світить сонечко і посміхається. Дякую за увагу і до нових зустрічей!